Сила досвіду помилок не може бути недооцінена. Притчі Соломона наголошують на важливості навчання через власні невдачі. Неправильні рішення часто стають трамплінами до глибшого розуміння. Наприклад, одна з притч говорить про мудрість, яка приходить з часом та досвідом. Мудрий чоловік знає, що помилки – це не кінець, а можливість для зростання. Він використовує кожну невдачу як урок, що допомагає йому уникати аналогічних помилок у майбутньому. У нашому житті важливо приймати свою уразливість, адже вона відкриває двері до самосвідомості та особистісного розвитку. Притча про вчителя, який вказує на невдачі учнів, демонструє, що справжня мудрість полягає у вмінні визнати свої слабкості і працювати над ними. Тому не бійтеся помилок, вчіться на них, оскільки це основа для глибшого розуміння світу і свого місця в ньому. Кожен з нас може стати мудрішим, якщо буде готовий приймати свої помилки і вчитися з них. Приєднуйтесь до нас у пошуках мудрості, підписуйтеся на канал. Будьте добру!